У дві тисячі двадцять четвертому році великі технологічні компанії, такі як Microsoft, PayPal, Snapchat, звільнили понад тридцять чотири тисячі працівників і замінили їх штучним інтелектом. А також штучний інтелект так стрімко розвивається, що замінює дуже багато компаній, стартапів, і на дві тисячі двадцять п'ятий рік є такі прогнози, що цей розвиток буде ще швидшим та ще стрімкішим. Давайте в цьому відео я розкажу про головні тренди на дві тисячі двадцять п'ятий рік на штучний інтелект, а також поділюсь своїми думками щодо того, як його використовувати в маркетинговій сфері. Для тих, з ким ще не знайомі, мене звати Ліза, я коуч з науковим підходом та основна моя діяльність зараз – це я маркетолог, а також працюю над проєктом, стартапом в сфері штучного інтелекту в поєднанні з маркетингом. І саме тому я дуже активно слідкую за розвитком штучного інтелекту, детально розбираюсь, бо насправді не так багато інформації було на україн-, україномовному просторі. Я все читаю англійською, всі новинки вони виходять англійською. Тому в цьому відео буде п'ять головних трендів, які я відслідкувала, які я вже застосовую на практиці і які можуть бути корисні вам. Перший тренд, що розвивається, це агенти в сфері штучного інтелекту. Це ніби як асистент, такий на стероїдах, digital, якщо ви користувалися чатом джі пі ті, та ви йому пишете: напиши мені текст. Але ви постійно повинні самі щось в нього просити. А ці агенти, вони будуть думати за вас та вам надавати інформацію, ту, яка релевантна до вашої цілі. Тобто щось підшукувати, підшукувати якісь квитки, підшу-, підшукувати якусь релевантну інформацію, нагадувати вам, контактувати з іншими програмами та надавати вам вчасно та швидко те, що потрібно на даний момент. Тобто такі системи, агенти діють без вашого втручання, вони діють автономно, і це ніби як ваш такий помічник, діджитал-помічник, де воно може використовуватись, наприклад, в маркетингу. Воно може використовуватись в різних відділах, такі як керівники, чи асистенти, чи якісь як джуніори, та, замість таких початкових спеціальностей, початкових спеціалістів, вони можуть оброблювати інформацію, давати якийсь аналіз, давати якісь рішення базові. Так, їх треба контролювати, для них потрібен, так сказати, менеджер, людина, яка їх буде контролювати, але все ж таки вони будуть, будуть діяти автономно і та полегшувати, покращувати та пришвидшувати роботу компанії. Саме тому зараз дуже багато розвивається стартапів для різних сфер. Вони будують цих агентів на штучному інтелекті, які будуть заглиблюватися в потреби компанії, розуміти, що їм потрібно, та, ну, вони підлаштовують цього агента і вже е, ну, будуть якби надавати цих агентів потрібним структурам, та, і на цьому будуть заробляти, бо це ніби як бізнес. Друге, це вузьконаправлені ШІ, тобто штучний інтелект вузьконаправлений. Chat G P T – це такий великий, як Google, та, е, така система, в неї там щось запитай, вона тобі general якусь відповідь надасть. А зараз є тренд на те, щоб робити такі вузьконаправлені, навчені на якихось даних, навчені на якійсь спеціалізації штучні інтелекти, які будуть розбиратися в певній темі, допомагати в певній темі. Наприклад, в якійсь маркетинговій аналітиці чи в якійсь складній сфері. Так, ти будеш їх питати, це не як агент, він не буде діяти автономно, але він буде надавати релевантну інформацію, релевантну відповідь на е, певну тему, та і на цій темі він буде, відповідно, тренований. Тобто це чат джі пі ті, але якщо ти будеш питати в якусь тему е, спеціалізовану, він буде надавати не дуже кваліфіковану, точну відповідь. Тобі не треба буде десять разів перепитувати і ще й перевіряти за ним, як потрібно робити це за чатом джі пі ті, тому що він, на жаль, надає дуже часто невірну, некоректну інформацію, навіть з тим, що він має доступ до е, інтернету зараз. Далі, третє – це мультимедійні штучні інтелекти. Тобто штучний інтелект, який буде включати в себе багато функцій, наприклад, там відео, аудіо, звук е, буде продукувати. Дуже класно буде для контент-крієтингу це все робити. Е, наприклад, якщо вам потрібно зробити для компанії якоїсь е, візу-, віжуали та для реклами, то ви зможете з цим штучним інтелектом створити вже готові відео, і тексти, і звук підібрати. Бо зараз є різні такі от е, штучні інтелекти, десь ви можете так, Midjourney, та, створити картинку якісну, десь ви можете написати текст, якщо буде багато інтеракцій, робити там в Клоді, та, така, такий штучний інтелект, десь ви можете ще накласти Звук, як в Eleven Labs, та озвучку ви можете накласти, а будуть вже такі моделі, які будуть це все включати. Ви просто даєте запит, ви просто обираєте, що вам потрібно, і воно вам вже готове видає. Тут буде складність з персональними брендами, одразу як маркетолог кажу, тобто ви будете, люди будуть генерити якісь речі е- і видавати їх за себе. Наприклад, вже є такі програми, які копіюють вас, тобто як ви на відео виглядаєте, і, як умовно, як ваш аватар за вас буде розповідати щось. От як я перед вами сиджу, але, наприклад, це не я, а штучний інтелект. Я вважаю, що це класно для реклами, може, не треба наймати якихось акторів, але якщо люди будуть, хочуть розвивати свій персональний бренд, така річ є, як на мене, неприпустимою. Тому тут у нас буде п'ятий тренд, зараз ще раз один, про е, легальність та е, якісь закони щодо штучного інтелекту. Четвертий тренд – це, звісно, розвиток відкритого штучного інтелекту, який доступний для всіх. Це, наприклад, ChatGPT, це е, OpenAI, та і він теж дуже стрімко розвивається. Нещодавно вийшов е, таке оновлення, та що цей штучний інтелект, відкритий штучний інтелект, він вже може е, давати завдання, тобто ви можете, як сказати, завдання, нагадування, та, автоматично. Тобто ви можете його попросити там раз на тиждень вам присилати якийсь е, план харчування на цілий тиждень, і вам не потрібно це продумувати і згадувати кожного дня. Чи, наприклад, ви хочете писати рефлексію якусь е, кожного вечора і там покращувати свій ментальний стан, ви можете просити, щоб е, цей чат джі пі ті вам присилав, нагадував е, про те чи інше завдання. Так, е, така проблема є, такий недолік чату джі пі ті, що він все ж таки дуже загальний, як я казала, як і Google. Та, якщо ви хочете щось конкретне, якусь там конкретну статтю заходити, наприклад, то ви заходите не просто почитати щось про маркетинг, а, е, наприклад, та, заходите в Google, потім якийсь там Medium чи якась, якийсь сайт, і вже на цьому сайті ви, сайті ви шукаєте релевантні, ем, так скажемо, новини та чи якусь інформацію. Так само і з цим штучним інтелектом вам щось таке загальне цей OpenAI дасть, але чогось конкретного, з чимось конкретним, це майже не, ну як зараз немає такого, що він там конкретно вам одразу допоможе, вам потрібно дуже багато пробиратися до вашої бажаної відповіді. Тому все ж таки звертайте увагу на більш спеціалізовані вже штучні інтелекти в якихось сферах. Але якщо ви не маєте можливість платити за такі спеціалізовані штучні інтелекти, та OpenAI так само може вам допомогти, слідкуйте за його розвитком, він буде дуже стрімко зараз розвиватись, а так само, хто хоче створити свої бізнеси на основі штучного інтелекту, стартапи, так само будуть надаватися такі можливості, будуть надаватися можливості створювати своїх агентів. Ем, так, сам ChatGPT, та, він теж створює конкуренцію цим стартапам, але на основі його також створюються стартапи, які спеціалізовано допомагають різним сферам бізнесу. Я вважаю, що це прекрасно. Саме я так само працюю в цьому напрямку, допомагаю в сфері штучного інтелекту, маркетологам та людям, які хочуть створити свій персональний бренд, автентичний. Не те, як я казала в попередньому пункті, де тебе заміняє повністю штучний інтелект, і ти взагалі не береш участі в, в розвитку свого блогу та чи якогось медіа. Ну і п'яте – це регулювання та легальність використання штучного інтелекту через те, що е, так, через такий швидкий розвиток штучного інтелекту, через такий е, дуже стрімкий ріст бізнесів в сфері штучного інтелекту, відповідно, е, приходять, настають е, такі часи, коли ми будемо потребувати, ми вже потребуємо законів на використання штучного інтелекту в різних сферах. Я розкажу чому, тому що я також читала таку статтю, де е, казали, що штучний інтелект від Гугла, він називається Bard, він одній людині, та він з нею спілкувався, ця людина його використовувала як спеціаліста, як психолога, та, ну просто говорила, я думаю, що багато хто з вас пробував говорити з чатом джі пі ті в такому стилі, і той сказав, що ця людина, чат джі пі ті сказав, ну не чат джі пі ті, а Bard, та від Гугла сказав, що та людина, вона не потріб, що взагалі їй варто загинути і це все. Тобто вона почала якось його схиляти до самогубства, і ця людина попала в депресію, ну як попала, вона була на такому депресивному стані, і родичі кажуть, що вона навіть думала після цього про, про самогубство. І, звісно, Написали скаргу до Гугла, він публічно а, вибачився, але також були випадки, що штучний інтелект використовували для реклам всіляких заборонених речовин чи для реклам продаж людей навіть. І зараз потрібно якось думати, як обмежити доступ от таким організаціям, які хочуть використовувати штучний інтелект в не корисних, в шкідливих для світу цілях. І мені здається, що навіть ті стартапи, ті бізнеси, які будуть робити ці закони, вони також будуть зараз в тренді, тому що ще немає, немає якогось одного установленого правила, немає ні в, ні в Європі, ні в США, вони в розробці, але ще немає такого якогось загального, тому зараз це таке відкрите поле, дуже швидко все буде розвиватися, як колись з інтернетом. Ну і я трошки поділюсь своїми думками щодо розвитку штучного інтелекту, тому що я сама зараз розвиваю ці, цей проект, ну як сама з командою, та? Але ем, насправді дуже цікаво спостерігати за тим, як розвивається штучний інтелект, як люди діляться на два на дві групи. Одні дуже сильно проти, особливо, наприклад, можу сказати на прикладі контенту, одні люди дуже сильно проти того, щоб використовувати штучний інтелект, особливо в контенті, бо він робить нас неавтентичними, а інші люди йдуть в іншу крайність і все пишуть тільки штучним інтелектом, використовують тільки штучний інтелект, і вони вже там на сьомому небі, і вони вже там в штучному інтелекті прямо живуть, все-все роблять з ним. І мені здається, що ці дві крайності взагалі проти, не користуюсь і е, все-все-все роблю, і тільки там з ним живу, і е, це все, все, я взагалі можу тепер нічого не робити. Це все не про мене і не про те, як я бачу використання штучного інтелекту людиною. Я вважаю, що це повинен бути асистент, помічник, але в жодному разі не заміна. Тому що, наприклад, навіть ті самі тридцять чотири тисячі людей, які звільнили ці компанії, після цього в них почались, не в людей, а в компанії почались проблеми з тим, що штучний інтелект робить помилки і через те, що за ним треба перевіряти і перероблювати. Тобто зараз ще штучний інтелект не такий е, розвинений, що він може прям все замінити. І мені здається, е, що буде в ту сторону йти, але е, от якраз регуляції вирішать, де воно зупиниться. І е, сто процентів, на мою думку, потрібне втручання людини для контролю над штучним інтелектом, для встановлення регуляцій, для перевірки штучного інтелекту, тому що навіть люди помиляються, та штучний інтелект так само помиляється, і його постійно треба перевіряти. Е, і Для мене е, поки що я не бачу повної заміни штучним інтелектом людини, особливо в креативних сферах, але я бачу сильне підсилення, підсилення ефективності людей в цій сфері, і тому, для, як на мене, людям вартує навчитися користуватися і використовувати в щоденному житті штучний інтелект та е, сприймати його як помічника, робити бізнес, де можна, замінювати процеси, які можна автоматизувати, але в жодному разі не викидати людину з процесу і завжди це тримати все під контролем. І так само, якщо це креативна сфера, то ні в якому разі не фальсифікувати себе як персональний бренд. І, ну, якщо це в якихось, так скажемо, я не особисто не сприймаю, коли людей замінюють от голограму оці всі штучного інтелекту, та за них говорять в персональному бренді. В рекламах ставлюсь нормально. Можливо, це в майбутньому якось зміниться, та, що мене будуть клонувати. Але тут дуже високий рівень ймовірності, що е, цим будуть зловживати. Е, і тут ще така грань, де я <laughs> з цим ще не змирилася. Ну і, звісно, те, над чим працюю я, воно ні в якому разі не замінює людей, вона їх тільки підсилює та пришвидшує в тому, що вони створюють свій автентичний, релевантний контент для досягнення своїх експертних та бізнес-цілей. Поділіться, будь ласка, в коментарях, яких, який з цих трендів здався вам дуже цікавим, новим, можливо, для вас. Ви про нього ще не знали, можливо, ви теж працюєте в сфері штучного інтелекту, щось створюєте. Напишіть, я буду дуже рада про це дізнатися. І побачимось в наступному відео. А для тих, хто залишився, я поділюсь посиланнями на свої улюблені штучні інтелекти, які я використовую в створенні контенту. Це, звісно, Chat G P T для більш глобальних, загальних цілей і для того, що він знає трошки інформації про мене, і я можу його спитати як психолога щось там по темі. Це Claude, який я використовую для написання текстів, я його натренувала і зараз як маркетолог можу використовувати, але загально, якщо вам потрібно якийсь текст перевірити, щось креативне написати, я його більше рекомендую, ніж Chat G P T. Chat G P T більше рекомендую для якихось направлень загальних таких, ну і от як психолог теж нормально. Та Claude в мене, до речі, платний. Chat G P T безкоштовний, але був колись платний. Далі Perplexity для того, щоб робити research, тобто для того, щоб знаходити якихось, якісь статті загальнодоступні в інтернеті, робити research. Chat G P T теж може, але він не такий ем, Він дуже багато помилок робить, а іноді ці статті, які він дає, вони є нерелевантні і чи взагалі ссылки не відкриваються. Поки що, так? Він в розвитку, але поки що на даний момент так. І Midjourney для створення картинок. От цим я дуже задоволена, я користуюся цим на своїй роботі для клієнтів, не в стартапі, та, а для клієнтів. Ми створюємо картинки там для реклами і досить непогані виходять. Ще є Eleven Labs для озвучки. Що Midjourney, що Eleven Labs, вони всі платні, але це того вартує, та, ти платите тридцять доларів на місяць, і це все, і ви там можете, я не знаю, скільки тисячі, дві тисячі, може більше, цих картинок створити, і вам не потрібно мати дизайнера для таких ось якихось простих задач, якщо це якісь там більш креативні реклами чи щось більш таке під запит, то я б все ж таки рекомендувала брати креативну людину, е, ні в якому разі не заміна, просто вихід, якщо у вас якийсь малий бюджет і вам, і ви там точно знаєте, що е, можете поки що обійтися е, з брендової сторони, але потім я все ж таки радила б брати людину, е, яка, яка зможе сфокусуватись під ваші потреби, зрозуміти, що вам потрібно, і зробити креативне те, що вам потрібно. Мені здається, в майбутньому ще, що креативні такі речі, як там дизайни, музика від людей, вони будуть все більше і більше цінуватися, тільки от я не знаю, як будуть відрізнятися штучний інтелект та людина, якщо він так наближається. Але точно десь на перетині, можливо, будуть створювати, ну, креативні люди, вони там знайдуть спосіб створювати разом зі штучним інтелектом якусь творчість, напевно, вже є таке. І е, це буде ще крутіше, щось ще більш цікаве і неповторне. От. Я, як бачите, дуже відкрита до всяких новинок. Е, я вірю в те, що, те, що штучний інтелект, саме ChatGPT, це як Google, і він просто нам дає е, мільйон можливостей е, нових та пришвидшує нашу, нашу роботу та ефективність. Просто треба навчитися з ним з розумом та з користю, етично користуватися, і тоді все буде гаразд і з нами, і з цілим світом. Побачимося в наступному відео!